Лариса, якщо ти хочеш її внедряти, хто буде з тобою в команді це робити і, ну, просувати цю ідею? Це перше моє питання.
Угу. Це не до мене питання, це до товариства питання.
Друге питання. Ну, друге питання, ну, ти як ініціатор, да, тобто хто до тебе приєднається. Друге питання — це в чому, ну, певною мірою, в чому я б хотіла, да, долучитись і до тої пропозиції, і до Суні, да, з приводу верхньої частини. Це має бути група переговорників, достатньо об'єктивних і достатньо, як це сказати, мати компетенції для цього, щоб переговорити з усіма цими, ну, тобто, з ким, якщо ми з телеканалами, тобто телеканали мають для себе, ну, тобто, треба, в них є свої якісь лобістські теж групи, які лобіюють свої інтереси, правильно? Як кінематограф має свої інтереси.
Мабуть, не знаю, у нас нема групи телевізійників поки що в асамблеї.
І для того, щоб знайти рішення, ну, є така, да, в бізнесі є там різні схеми домовленості і переговорів, є стратегія там програв-виграв, да, виграв-програв, а є така звана стратегія він-він, коли всі виграють. Тобто для того, щоб організм був живий і кіно вироблялося, необхідно, щоб виграли і ТВ-канали від співпраці з кіно, да, і щоб кіно виграло від співпраці з телеканалами, і кінотеатри виграли від співпраці з кінематографом і новими фільмами з українськими, і кінематограф виграв нові екрани і можливості бути показаним. І мені здається, що саме в цьому проблема, в тому, що ми, можливо, не, ну, як з одного боку тільки, да, дивимось зараз на цю систему, з того боку, що нам треба гроші на зйомки кіно.
Нам треба, щоб, ну, вибачте, я не...
Нам треба, можливо, ще складніша система того, що, ну, я скажу так, Ігор там, да, висловлював Савченко, що він там мене не знає взагалі, хто я така, да. А в мене немає там великого переліку фільмів, яких я продюсувала, але я працюю в різних, ну, ринках і тому подібне. І те, що я побачила з організації фестивалю Дні грузинського кіно в семи містах України, що, наприклад, в Донецьку прийшло дві людини в зал, хоча була реклама по телебаченню, були реклама в місті, і там є грузинська діаспора. А в Запоріжжі прийшло на кіноклуб, наприклад, да, прийшло 40 чоловік, і він був забита, це маленька кімната, і люди хотіли подивитись грузинське кіно. У Львові так само прийшло багато. Тобто є якісь групи, у нас є, ну, певні ринки, у нас є, ну, там, великий у нас пласт роботи, коротше. Не тільки те, щоб виробити кіно, а щоб створити ті самі зали, не тільки гроші потрібні, а потрібна ще якась цілеспрямована політика по формуванню.
Раскрутка.
Да, по формуванню взагалі попиту. І я розумію, чому в Запоріжжі прийшли, тому що там цей кіноклуб, який є в них, він працює 30 років, і там люди постійно ходять на кіно і обговорюють його. Там є культура створилась. А в Донецьку немає цієї культури, вони стояла черга там на «Мальчишник в Вегасі», а тут фільми привезені фестивальні проекти, і вони не йдуть на нього. І є, ну, така є, знаєш, як грандіозний пласт, насправді, роботи, не тільки поділити там стільчики з гроші чи чемоданчики з грошима, а є ще той самий момент, що ми не підіймаємо, да, і те, що згадують періодично, що, наприклад, ті ж самі сценарії приходять непропрацьовані, у нас те ж саме Держкіно не виділяє, не має програми на підготовку проекту. Да? Ну, це шматок. Якщо проект був би підготовлений, то він би знімався швидше.
Я закінчу. І те саме про його потім реалізацію, те, що Стас сам казав, Притула, що ми про це насправді не думаємо так сильно, про те, як буде проект потім показаний в кінотеатрах, коли ми навіть Держкіно даємо гроші.
Ну, Україні це потрібно, це не прописано функції.
Да. І питання в тому, щоб ми, якщо брались за реформування і брались би за якісь рекомендації, щоб ми дивились на всю цю історію системно. І те, що ми говоримо, да, про тітушок, Крим і все решта, це теж в тому числі, що ми не системно не підходимо до цих питань. Кінематографіст думає, режисер думає з своєї позиції зняти, але потім він думає, в який фестиваль відправити. Ну, і не може знайти. Тобто тут у нас цілий пласт завдань, і ну, як до цього пирога підійти? Тобто, якщо ми просто просуваємо якусь схему, ми наштовхуємося на конфлікт, тому що ми чиїсь інтереси зачіпляємо.
Ну, да,
А щоб суперечка привела до результату, треба, щоб була почута інша сторона теж. Ну, окей, одна ремарка.
Угу.
Да, Влад Рубський, режисер, програмний директор кінофестивалю. Я хочу задати питання. От є запропонована модель, досить цікава, вона недосконала. Я от останні дні, я вже не перший раз.
Безумовно. Угу.
Тиждень тому я теж навіть чув багато критики до цієї моделі.
Угу.
А є схема, за якою зараз працює Держкіно.
Угу.
От людина задала питання, чи є хтось, хто може доступно роз'яснити, як вона працює. Мені також якось не зрозуміло, як вона працює через ту інформацію, яку я бачу. І питання, як цю модель запропоновану вдосконалити і адаптувати, щоб вона працювала за механізмом, який зараз вже є.
Не зрозуміла. Ще раз кінець запитання. Перше я зрозуміла.
Ну, тут до всіх. От, як, ну, от є модель, тобою запропонована, Лариса.
Так. Так.
Я чую весь час до неї критику, да? Але мені досить цікава ця модель.
Ага. Так.
Так, вона не досконала, але
Ну, чому, окей, дивіться, дуже просто. Ви кажете, вона недосконала. Чому ви це так вирішили? На основі чого? Яких соображень? От ви кажете, вона недосконала.
ну ж, вона не досконала, що дійсно от є, ну, сьогоднішні от, були такі ремарки, що справді зараз неможливо, ну, одразу неможливо з телебачення вибити ці 1,5% з
Аргументуйте. Ще. Стоп, я відповідаю.
Угу.
Взагалі не йдеться про вибивання. Да? Це там риторика минулого життя, з минулого. Значить, вибивання.
Добре, викреслили.
Якщо це буде закон, то так питання не буде стояти, це буде виконання закону.
Нехай буде.
Розумієте, я зрозуміла, про що йдеться. Мені здається, що якщо лишатись на позиціях минулого, ось у нас так було постійно завжди, і так і буде, ми це не змінимо, то, звичайно, тоді з'являється дієслово вибивати. А якщо ми підходимо з інших позицій, да, ми так жили, да? У нас був Янукович, тепер його немає. У нас були бандити при владі, да? Тепер верхній ешелон бандитів не існує. Є ще середній, звичайно. Розумієте, чому вибивати? Якщо це закон України, то його будуть просто виконувати.
Та я зрозумів, Лариса,
Вони так зажрались, пардон за слово, да, що, конечно же, їм не захочеться отдавать.
Не те слово, можливо.
Это очевидно. Я погоджуюсь з Оленою, що треба починати про це говорити, вести діалог, там, чути їхню думку, яка там предсказуема, але тим не менш, щоб це не впало їм на голову. Тут я з тобою абсолютно погоджуюсь, що потрібно, ну, про це говорити з цією стороною. І запрошувати, і, ну, тобто вести такий професійний діалог. Погоджуюсь. Вибачте, я чому так відповідаю, тому що, знаєте, я вже протягом 3 років спокійно і уважно слухаю людей, які говорять, у нас є концепція реформування кіно. Дві структури так говорять вголос. Я можу показати там інтерв'ю, це виключно відкрита інформація з відкритих джерел. Дві структури. Перша структура – це Державне агентство з питань кіно, і друга структура – це кіноасоціація, Українська кіноасоціація. Не один раз її представниками було заявлено, що ми розробляємо концепцію змін кіно. Ви скажіть, от ви там не ангажована людина, ви бачили в публічній сфері концепцію або програму реформ від Державного агентства з питань кіно?
Ні.
І я не бачила. Я розпитувала друзів, колег, ніхто не бачив. Це означає, що її не існує в природі. Ви бачили концепцію структурних змін та реформ від Української кіноасоціації? В відкритих доступах? Ну, тобто, доступ.
Ні.
Я запитувала у всіх своїх колег, ніхто не бачив. Тому для того, щоб говорити, що це хороше чи погане, да, як ми домовились в нашій асамблеї з самоорганізації, треба запропонувати своє. Знаєте, можна оцінювати це все біле там, чи чорне, коли в тебе є щось інше. От як ви можете сказати, якого кольору у мене кофточка? Як?
Лариса, я зрозумів.
Дуже просто, якщо поставити поруч інший колір, наприклад, білий чи ще якийсь.
Я з чого почав?
Так слухайте, я не захищаюся, я просто кажу, що давайте говорити фахово. Добре, це хороша чи погана концепція, покажіть іншу.
Цікаво.
Так, її не оцінювали, він каже, що її можна вдосконалити, але він не каже оціночно.
І тоді почнемо. Ні, ні, він сказав, що ні, він сказав оціночно, що вона
Цікаво.
Цікаво і недосконало.
викликає критику. А я кажу, окей, критикуйте тільки предметно, не кажіть загалом.
І я.
Ну, в общем, тут що-то не так, як мені минулого разу.
Давайте я предметно.
Да, давайте, очень приятно, наконец.
Не-не-не, теперь я уже. Я была впереди. Я хочу задать.